Привіт. Подивимося думи, думки загаданої людини. І так, думайте. І так, зараз подивимося, в яких ви енергіях, якщо підходить, дивимося далі. Угу. Угу. Щось у вас не виходить отримати людину, про яку, як кажуть, яку бажаєте в мислях, фантазіях. Дуже тяжело вам знайти таку людину. Так, але, але порада не впадати в відчай, хоча ви тут впадаєте в відчай, печалитесь, бачите, сльози проливаєте. Вам порада в творчество виходить, в якусь роботу. Ну, поки ви не можете. Як кажуть, закрито перед вами, ви не бачите виходу. Але дивіться, інтуїція дасть вам. Коли ви, тут іде така інформація, як тільки ви почнете відпускати ситуацію про якусь задум, заг, е, загадану людину, про яку ви постійно, можливо, думаєте. Якщо тут нема ні в кого ще, а тільки ви думаєте знайти, то все, все рівно, дивіться, вам цю ситуацію треба хоч на время відпустити. Тобто зайнятися своїм, своєю справою, як би тяжко не було. Я бачу, що тут перекрито вам. Чи я так кажу? Ну, мабуть, так і є, вам як перекрито. Пока, пока, скажу пока. Дороги до цієї людини. Але ж, можливості, бачите, по, по карті ми бачимо, що тут буде можливість вийти в своє бажання. Ну, обично на такій карті на тузу бубновому закривають передбачення. Якщо підходить діагностика ваша, ви впізнаєте свої енергії, дивимося далі. І так, думки загаданого людини, задуманої про вас. Давайте поринемо, якщо в когось ще нема, вашу мечту, ваше бажання. Взагалі, думки вашої коханої людини. Так, йдуть переміни для вас. Якщо дивиться жінка, то жінка зараз як одинока. Можливо, тут проіграється як розведена, або без чоловіка вдова. Переміни є. От тільки сил у вас не вистачає. От як фізичних, можливо, фізично якоїсь у вас не вистачає сили або сили волі.
Лінь.
Так, але вище я, захист стоїть. Над вами вищі сили. Так, але ж давайте подивимось про вашу людину. Чи то замріяно, да, мечтаєте, бажаєте сім'ю. Так, щоб дітей.
Друга. Але пока-пока. Пока не можете. От пока не ваш час, не, не прийшло ваше, як кажуть, ще время, время не прийшло. Так. Дивіться, ми дивимося про загад... задуману людину, думає, показують вас, для вас розклад. Ну добре, що думає? По предсказанням, за мужчину, за чоловіка. Удар якийсь йде вам. А можливо, це людині, про яку ви думаєте, про чоловіка. Йому зараз він як дар, удар по, по грошах йде йому, в матеріальному, як кажуть, плані, сфері в нього. Так, що думає? Болезненну дорогу якусь він думає до вас, якщо такий є у вас. Але ще якісь у нього чи страхи, чи сомнення. І по луні це ще неопределенність. Так, що думає задумана людина? Думає. Бачите, думає вона. Він чи вона. Так, думає є. Время ще не настало, но время настане. Зараз подивимося, що за время настане. Ох, не виходить. Ну, хтось дуже, ця людина щось себе чувствує, чи то в обіді на вас, можливо. А чого вона в обіді? Тому що не може проявитися до вас. Надо работать над своїм, своїм отношенням. Походу, людина поки ще не може дойти до цього. Да, але кохання присутствує. Якщо хтось задумав, що зараз на даний момент у нього людина, то людина взагалі-то кохає вас. Але щоб кохати ще мало, вона ще потрібно, щоб ще, як кажуть, відносини прорабатував, в свою лепту у відносини ваші вкладав. Медведь, сила, дом, переміни. Дивіться, тут однозначно такий проіграється варіант, що з цією людиною можна мати крепкі якісь відносини, сім'ю, дом. По кармі, бачите, по судьбі. Тобто судьбоносна. Судьбоносна і чоловік, чи... Так, але чому хлопоти зараз в даний момент щось не нравиться, не нравиться наблюдати. Це йому не нравиться наблюдати? Ні. Дивіться, у когось проігрується такий варіант. Ця людина в блокі. Тобто ви або її заблокували, або вона вас заблокувала, що ви не можете проглянути. Так, ще такий, да. Ну, хтось із вас дивиться, ось бачите, втихаря наблюдає за цією людиною, все одно узнає інформацію. Так, добре. Да? За чоловіка.
Або це чоловік за вами. Якщо хтось зараз відносини, як кажуть, на паузі, да, по-хитрому, бачите? Ну, тут більше проігрується, як людина ще, можливо, цей чоловік ще в якихось відносинах, в треугольниках. Треугольники, да, треба, бачите, працювати над вашими відносинами. А вони поки як закриті. Але, дивіться, завжди до замка є ключ. Да, ключ. Тобто, я хочу сказати, якщо хтось хоче отримати за задуману людину, почати з нею відносини, тобто для початку розблокируйте його. Якщо він хтось у вас в соцсетях чи де, чи в дзвонках, його треба розблокувати сто процентів, щоб пішов ключ, рішення якесь, і що це дасть для вас обох. Ну, поки, поки закрито, поки нічого. Поки нічого, правління ніякого, поки безплодно. Та що ж таке? Але, дивіться, наступа радуга. Радуга, радуга і освобождення. Тобто, дивіться, проігрується два варіанти. Або ви розблокуєте його, і у вас, як кажуть, підуть відносини. Тут треба комусь із двох первому почати. Бо тут таке відчуття, що кожен свою лінію, тільки ілюзії, мічти, якісь страхи. Тут треба або первому, первій написати, це раз, піти на, на зустріч. Бо якщо ви цього не зробите, то кожен останеться при своїх інтересах, там я дивлюся. Так, або такий варіант ще проігрується, що з цією людиною ви не захочете ключ иметь, як кажуть, в своїх руках щось рішати. І ця людина від вас уходить. Да. Тому що буде проявлене, ну, як бездействие. Що я й говорю. Так, що ж загадана людина дума? Бореться з мислями своїми. Там взрыв мозгов, разрушение по поводу жінки. Ну, скрива. Знаєте, він скриває те, що, що він за вами <laughs> страдає, він скриває. Можливо, не показує. Не хоче показувати своє лицо. А чому так? Чому так? Тому що там не так сладко. Якщо людина сімейна, про яку ви думаєте, то там є якісь, як кажуть, такі, м, правда, м, нюанси, чи відносини йшли вперед. Вона, бачите, як в паутині, дорога от закрита. Закривають, що я й говорила на початку розкладу, да? Але можливе. А ну що за отторження можливе? М, Отторгає. Отторгає і косе. Фух, Дьявол сам вийшов. Спокуса. Іспитання, спокуса. Але ж я бачу відносини по, так би сказати, тут по страсті у вас. Фу, тут рід вийшов. Рід дуже красивий такий. Жінки, пари в роду дуже красиві, мастера. Так, своєї роботи. Це, походу, ваш рід виходить. Але зараз, як кажуть, бачите, щось оце на вас уплата якась. А чому? За прив'язки. От ми й причину знайшли. Я хочу сказати, дивіться, тут ще проігрується така інформація пішла, що в вашому роду, як я сказала, дуже красиві були пари. Можливо, ви знаєте, хто там. Красиві, що мужчина, що жінка, але, але тут пішла у вас як отработка кармічна. Зв'язана з чим? За якусь прив'язку. В роду хтось чудив. Бачите, по змії робив. А чому так? А потім війна. Да, почалося отстаювання. Угу. Отстаювання чого? І наказання. Ух ти, да, сто процентів. Сейчас скажу. Ну, тут уже і чистка мужчин. Угу. Походу, хтось в роду прив'язував до себе мужчин. Ну, я б сказала, магічно. Потім йшли як постоянні отстаювання, тобто боротьба за цього мужчину. Да, за пари. Так. І бачите, що це приносило? Розбивали серця. Я так предполагаю, що в роду, в роду були такі у вас ситуації, тобто родові сценарії, де за мужчин одвоювали, можливо, навіть і якось уводили або муж, мужчину, або сім'ї мужчини. І за цього були, так би сказати, последствия нехороші. А зараз у вас іде як отработка за це. Бачите? Ви зараз, як кажуть, в душевних муках, це, походу, причина. Це маленька як діагностика вийшла, чому у вас так по життю. Що я рекомендую? Звертатись в Телеграм, Вайбер, подивитися особисто на вас, зробити розклад, понять причину. Да, тут уплата по справедливості. Ну тут піде освобождення і ключ все одно знайдете.